Привіт! Встигли скучити? З вами Оленка, це GSM-Forsage і порція найцікавішого за тиждень. Сподіваюсь, ви підписані на наш канал. Якщо ні, то можете це зробити зараз. І не забувайте про дзвіночок. А ми починаємо! Meizu. Давно про них не чули. А вони готують до виходу новенький флагман Meizu дев'ятнадцять Pro. Кодове ім'я Phoenix Pro. Ця пташка буде літати на Snapdragon вісім другої генерації, який, до речі, представлять вже через півтора місяця. Екран буде на базі AMOLED панелі формату два ка виробництва Samsung, а роздільна здатність складатиме тисячу чотириста сорок пі. Також дисплей отримає підтримку підвищеної частоти оновлення кадрів. Із особливостей можна виділити глибоку інтеграцію з автомобільними системами. Також смартфон отримає основну камеру на п'ятдесят мегапікселів. Презентація запланована на дві тисячі двадцять третій рік. Ціна смартфона складатиме шістсот тридцять доларів. Але не зрозуміло, про яку модифікацію йдеться. Microsoft провела велику презентацію, де показала свої продукти, а саме Surface Studio два Plus, аналог Macintosh, який вони не оновляли вже чотири роки. І таке відчуття, що й не старалися. Закинули процесор, якому вже два роки, змінили відеокарту. О, як я могла ж забути. Thunderbolt чотири – це, до речі, єдине годне оновлення, бо тепер можна підключати чотири ка дисплеї. Ціна ж цього чуда чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять доларів. Surface Pro дев'ять – планшет, у якому поєднали ноутбук Surface Pro та планшет Surface Pro X. Будемо сподіватися, що в цій моделі більше від ноутбука, бо перше покоління Pro X було жахливим. А віддавати від дев'яноста дев'яти до двох тисяч шістсот доларів за посередність не хочеться. Microsoft Audio Dock – це і колонка, і ю ес бі-хаб з можливістю заряджати потужністю шістдесят ват, а також штука, до якої можна підключити зовнішній монітор. Прикольно, але навіщо? Presente Plus. Пульт. Так, просто пульт для Microsoft Teams. Кажуть, ним зручно керувати презентаціями з офісу та дому. Особисто мені зайшли адаптивні контролери та ноутбук Surface Laptop п'ять. Ноутбук отримав процесор Intel дванадцятого покоління. Покупцям будуть доступні три моделі: тринадцяти і п'ятидюймовий на Core ай п'ять та Core ай сім та п'ятнадцятидюймовий на Core ай сім. Дисплеї отримали підтримку Dolby Vision ай к'ю. Також тут є Thunderbolt чотири з можливістю підключення чотири ка моніторів. Але особливо ні на що не розраховуйте, адже відеокарта тут інтегрована. І, якщо чесно, працює вона ну такое. Але як офісний ноут непогано, хоча й дороговато, ціна становить від дев'ятсот дев'яноста дев'яти до тисячі сімсот доларів, а дешевших і кращих аналогів море. Щодо адаптивних контролерів. Вони створені для людей, яким з тих чи інших причин недоступні звичайні. Microsoft анонсувала їх ще в травні і нарешті назвали дату надходження у продаж. Всього є шість аксесуарів. Ціна вирівнюється від чотирнадцяти до п'ятдесяти дев'яти доларів, а у продаж на певних ринках надійдуть вже двадцять п'ятого жовтня.
Трішки інсайдів. Напередодні презентації Motorola Razr двадцять двадцять два німецький інсайдер Роланд Квант розкрив ціну новинки. За його словами, смартфон планують продавати в Європі за тисячу двісті плюс євро. До речі, в Китаї його ціна вісімсот шістдесят плюс євро, а ціна головного конкурента Samsung Flip чотири стартує від тисячі ста євро. Не розумію, хто його буде купляти за такі гроші, коли є дешевші Samsung, Xiaomi, у них і камера, і акумулятор кращі. Компанія MediaTek анонсували новий шестиміліметровий процесор лінійки Dimensity. А це дуже гарні новини, адже пристрої на базі нового чіпа зможуть використовувати модулі камер до двохсот мегапікселів, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і два і Full ейч ді плюс дисплеї з підтримкою підвищеної частоти екрану до ста двадцяти герц. Також новинку оснастили п'ять джі модемом. Перші смартфони на базі Dimensity тисяча вісімдесят вийдуть в четвертому кварталі цього року. До речі, про це. Китайський інсайдер Digital Chat Station повідомив, що Xiaomi має намір встановити у смартфон Redmi Note дванадцять новий процесор MediaTek. На жаль, інших подробиць про Redmi Note дванадцять інсайдер не розкрив, але якщо вірити чуткам, смартфон також отримає ультраширококутну камеру на п'ятдесят мегапікселів і о лед дисплей. Реліз новинки має відбутися найближчими місяцями. Ну і наостанок новини для поцінювачів ігрових консолів. Філ Спенсер, глава Xbox, опублікував фото зі свого офісу. Користувачі змогли розглянути неанонсований консоль Xbox для хмарного геймінгу. Чутки про консоль з'явилися ще у серпні минулого року. Очікувалося, що у продаж приставка надійде взимку, але реліз перенесли. Невже чекаємо цього року? Зовнішня консоль схожа на маленьку Series S. Вона дозволить грати по хмарі з роздільною здатністю до чотири ка. Користувачі зможуть не лише використовувати xCloud для хмарного геймінгу, а й вести потокову трансляцію зі своєї основної приставки. Взяли цю крихітку у відпустку і граєте на втіху. На передній панелі приставки розташовуватиметься порт ю ес бі А і кнопка включення, ззаду Ethernet ю ес бі сі для живлення та ейч ді ем ай для підключення до телевізора або монітора. Контролер йтиме в комплекті, а ціна пристрою становитиме дев'яносто дев'ять доларів. Щось цей тиждень не дуже багатий на техноновинки, але я шукала для вас найцікавіше по крихтах, тож я думаю, це заслуговує вашого лайку та підписки. На цьому все. Бережіть себе, па-па!